Покажу вам зараз, що я отримала від компанії. А чому саме сьогодні, про це пізніше. Так, перше це сумка. Ось така цікава сумка. Маленька, якраз, якщо потрібно на захід якийсь вийти. А тут ще є цепочка. Вона тут ціпляється отак. Так, зараз зачепимо її. Так цікаво. Так вона нагарніше, набагато. Шарфік. Ой, такий ніжний. Прям під колір цієї дівчини з картини. Дуже ніжний, такий рожевий. Шарфік — це добре. У жінки повинно бути багато шарфіків. І цей такий класний, можна під вечірню сукню. Супер. Маємо годинник. У мене від Avon вже є два годинника. То це вже, мабуть, третій в мене буде. Дуже красива коробочка така, яскрава. Ух ти, дивіться, якийсь такий яскравий літній годинничок. Ще якась прикраса. Відкриваємо. Ось так. Красивий. І прикраса на ручку. Відкриваємо прикрасу.
Так, це з цієї ж серії, що і годинник. Така ж коробочка красива. Дуже красива така. Опа! Це в нас кольє. Так, в такому ж дизайні, веселому, такому літньому. Красиве кольє. Поки не буду його розкривати, воно запаяне. Дуже красиво. Ось такі прекрасні подарунки мені подарувала компанія за отримання звання ТОП-20 Блогер Avon Ukraine.